Друзі, всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Зараз знаходжуся в спортзалі отелі, де я поселилася у Торонто.
Друзі, я одразу вибачаюся перед вами за звук і дуже шумне відео, бо дуже-дуже важко знайти якесь тихе місце в отелі, дуже шумно, всюди витяжки і діти, але мікрофон вже в процесі покупки, тому дякую.
І це друга частина моєї дороги з Норвегії в Канаду. Першу частину я вже виклала на YouTube, вона була з Норвегії до Польщі. В Польщі в мене була пересадка і на літак, і далі я лечу з Варшави до Амстердаму і потім Торонто. Дуже великий об'єм інформації, дуже багато подій різних, тому не входить в одне <laughs> відео, і тому виходить, що виходить два відео, і друге відео от зараз і виходить. Поїхали! Розпочалося все з того, якщо ви бачили першу частину, що ми їхали групою з декількох людей, і нас було дуже-дуже багато чемоданів, дуже багато валіз. І ви просто подивитеся цей кадр, як я везла валізи, як їх було багато, тому що, приїжджаючи до Канади, я маю надію, що залишуся тут на якийсь час, і мені потрібні були речі, які я маю. <laughs> Їх не так багато, але в три валізи великі вони влізли, плюс ручна поклажа була, і плюс особисті речі. До мого квитка входило всі ці елементи. По масі цих речей ви дізнавайтеся у своєї авіалінії. Я летіла KLM лінією, і до мого квитка якраз входило це, плюс безкоштовне харчування. Я вам далі покажу, як нас харчували. Це було дуже приємно. Після літаків Норвегія, Польща, це було трошечки незвично. Валізи великі були до 23 кілограмів, неважливо яких розмірів. Валіза ручна поклажа 8 кілограм до 8 і особисті речі до 4 кілограм. Квиток на мій літак коштував 663 долара американських. Це не дуже велика ціна, якщо брати до уваги те, що було включено три великих валізи. Була пересадка одна в Амстердамі, і зараз буду все розповідати покроково. Після того, як я вам записала першу частину в Лодзі, ми поїхали на поїзді з Лодзя до Варшави. В Варшаві ми пробули десь 3 дні. Ми зняли невеличку квартиру. Вона була в самому центрі Варшави. Це було дуже прикольно, тому що я ніколи ще раніше не жила прямо в центрі Варшави. По аеропорту ми добиралися на двох таксі, тому що в одне таксі не залазили всі наші чемодани.
Просто дуже смішно бачити оці очі водіїв таксі, які бачили, яка кількість нас чемоданів, що все це треба запіхнути туди. Але окей, добралися до аеропорту Варшави. Там нас попросили покласти нашу ручну поклажу, яку майже во всіх ситуаціях ви забираєте з собою в літак. Нас попросили віддати її у відділення літаку, де всі-всі валізи. Тобто ми не брали ручну поклажу з собою у літак, тому що було дуже багато людей і просто фізично це не влазило, і нас просили безкоштовно здати нашу ручну поклажу. І потім з цим буде дуже велика пригода в Амстердамі. Так що запам'ятайте ці деталі, і я вам раджу не здавати ручну поклажу, щоб не попасти в подібну ситуацію. Далі ми пішли перекусити так, я думаю, <laughs> це такий звичайний ритуал перед вильотом. І ми долітаємо до Амстердаму. Із Варшави до Амстердаму, із Амстердаму до Торонто в нас була одна авіалінія KLM. Це також важливо, тому що далі буде інформація, яка вас дуже здивує. Мене особисто це дуже здивувало. В Амстердамі ми проходили контроль, тому що ми летимо до Канади. В Канаду просто так не пускають, потрібна бути віза. Там відбувається вже такий таможений контроль, чи як між Україною і Польщею контроль. Тому що я не звикла до цього, бо в Європі, Норвегії, Швеції немає ніяких кордонів, тому це не відчувається. Тобто ми відстояли чергу до цього контролю, потім забирають всі наші документи. Ми подавалися як одна група людей, нас було 5 чоловік, і ми здали наші паспорти з візами до Канади. Прикордонники подивилися наші паспорти, їм дуже не сподобалося, тому що в нас дуже-дуже багато валіз. Це про те, що я говорила, що в Варшаві попросили наші ручні поклажі здати, і в нас на одному квитку висіло дуже-дуже багато валіз, по 3 валізи на людину великі і ще одна ручна поклажа, тобто по 4 валізи на людину. І вони сказали, ми не пустимо вас в літак, тому що у вас дуже багато чемоданів. Але це дуже дивно, якщо у людей пропустили з цими чемоданами, значить вони оплатили цю послугу. Нас відвели в окремий кабінет, забрали документи, нічого не казали, ми були у розпачі, ми не розуміли, що відбувається. Вони ходили з нашими паспортами до одної, до іншої людини, щось питали там. Ми дуже переживали, що нас не пустять у Торонто, а ми бачимо, що по часах вже буквально якісь хвилини, щоб нам дійти швиденько до літака і сісти, тому що вже закривається гейт. Я кажу про це прикордонникові, але йому було все одно. Вони продовжували свої справи, забравши у нас паспорти. Через деякий час вони віддали і відпустили нас на посадку, і ми дуже-дуже швидко добиралися до нашого гейту на виліту На Торонто, тому що час вже піджимав і вже треба було сідати до літака. І тут відбувається інша ситуація. Коли ми реєструвалися безпосередньо вже на гейті, щоб піти до літаку, а часу вже було дуже мало, одна людина з нашої компанії, вона в попередньому літаку з Варшави до Амстердаму купила в duty free невеличку таку бутилочку з алкоголем, там 100 грамів, і це нормально, це не заборонено, це можна так робити. Але коли ми летіли в цьому літаку, до нас підійшла стюардеса і сказала, що я побачила у вас цю бутилочку алкоголю, і я передам цю інформацію на інший ваш літак з Амстердаму до Торонто. Тому, друзі, будьте, будь ласка, уважні, кажу це, щоб ви не попадалися в схожі ситуації. Якщо ви вже купили якийсь алкоголь в duty free, не показуйте його. Якщо ви п'єте, пійте так, щоб ніхто це не побачив, особливо стюардеси. І ми тоді, коли летіли, ми не звернули на це ніякої уваги реально. Ми думаємо, ну передасте, передасте, що тут такого? Людина купила в duty free маленьку бутилочку алкоголю, нема нічого страшного. Але коли ми були вже в Амстердамі і запізнювалися на наш літак, нас не пропускають у літак, тому що передали цю інформацію, до нас вийшли головні стюарти з цього літаку вже з Амстердаму до Торонто і сказали, що ми не пускаємо вас на літак, ми улітаємо, а ви залишаєтеся тут. І це все відбувається на англійській мові. Зі всієї компанії я найбільше знаю англійську мову, я почала вирішувати це питання правдою, неправдою, чесне слово, друзі. Це було дуже страшно, тому що ми розуміли, що ми летимо компанією, ми хотіли компанію дістатися до Торонто, тим паче квиток, він найдешевший був, але це $663, це не маленькі гроші, витрачати їх двічі не дуже то й хотілося. І вони категорично не хотіли нас пускати, дуже-дуже довго мурижили, не хотіли, нічого з нами не спілкувалися. Зараз ми підійдемо до вас, а може і не підійдемо. Ми подумаємо, і уходять. Я там просто так умоляла їх на англійській мові, старалася там і все-все казала, намагалася бути привітливою і все таке інше. І нарешті, я не знаю, яким просто чудом це вийшло, нас пустили всією компанією на літак, і ми полетіли. Друзі, я вам розповіла цю ситуацію, щоб ви не потрапили в схожу ситуацію, ви вже знаєте, що таке є. Будь ласка, будьте уважні, тому що мені вдалося вговорити цих головних стюардів, а може і не вдалося би це зробити, і прийшлося би впадати на великі гроші.
В літаку все було дуже комфортно, в нас було 3 ряди, 2 сидіння, посередині 4 сидіння і біля іншого вікна також 2 сидіння. Не було зарядки для айфонів, там тільки було USB вхід, тому якщо ви летите з айфоном, будь ласка, не забувайте або повербанк брати з собою, або перехід з айфону на USB. Нам видали такі подушки, дали нам таку ковдру, тому що один час в літаку було прям дуже холодно, я сиділа і в ковдрі, і в куртці. Також нам дали півлітрову водичку, навушники, бо там був такий телевізор, де можна було дивитися фільми. Навушники були такі проводні, <laughs> дуже старі і дуже неочікувано, що в 21 столітті, в 24-му році <laughs> ще є такі технології. <laughs> Але дякуємо і на цьому. Якість відео і фільмів в телевізорі було дуже-дуже погано, тому, друзі, запасайтеся своїми фільмами чи чимось ще, щоб якось відволікатися у процесі польоту або спати, якщо ви хочете. У телевізорі ще була така класна штука, була там така планета, і видно, де летить ваш літак, і це було дуже прикольно. Я бачила у багатьох блогерів це і дуже хотіла це побачити своїми очима. Як я казала раніше, в наш квиток був включено харчування. Ви зараз побачите, чим нас годували. Все було дуже смачно, все було тепле. Навіть давали такі бутилочки з вином, люди пили, різні соки, кава, чай, вода. Було все, що вам було потрібно. Це все було безкоштовно. Також нам давали ще apple cake такі невеличкі і давали піцу, щоб перекусити і не зголодніти час польоту. Польот тривав нас 7,5 годин, тому реально хотілося <laughs> трошечки їсти і дякую за цей сервіс, бо не залишилися голодні. Неймовірне просто враження в мене викликало це ефект вічного заходу сонця, тому що ми летіли якраз в ту сторону через океан, і на протязі годин 5 я бачила, як заходить сонце. Я зараз вам покажу, як це виглядає, і це просто неймовірно, тому що сонце заходить там хвилин 20 максимум, а тут воно заходило 5 годин. Це було неймовірне явище. З приводу інтернету, він був на борту, але він був дуже-дуже слабенький, просто щоб написати меседж якийсь, відправити і все. Тобто відео не грузилося, фільми неможливо було дивитися, якщо ви дивитеся онлайн. Інтернет був, але дуже слабкий. Тому, якщо ви хотіли би дивитися відео і бути онлайн, це не дуже у вас вийде, тому що інтернет був реально слабкий.
Зараз у вас буде кадр, як ми пролетали над Торонто, і це моє було перше враження, просто неймовірне велике місто. Коли ми вже приземлилися і верталися назад, літак вже їхав до аеропорту, я побачила в небі чергу з літаків, які хотіли приземлятися тут, в Торонто, в аеропорту. І це було так неймовірно красиво, коли ти дивишся, і прям черга, один літак ближче, інший далі, третій ще далі, і четвертий літак заходив в цю чергу, і він так облітав. Це була неймовірно красива картинка, я ніколи такого не бачила. І поки наш літак доїжджав до аеропорту, я побачила, як всі ці три літаки приземлилися на моїх очах. Це було просто вау. Далі, коли ми приземлилися, пішли реєструватися. Ви проходите по коридорах, там все ясно, і заходите в таку велику кімнату, де стоять екрани. На екранах ви реєструєтеся, вказуєте стандартні дані, паспорт, ім'я, де ви жили до Канади, що вас привело в Канаду і так далі. Ви реєструєтеся і вам дають такий невеличкий паперик. З цим папериком ви йдете далі оформлювати ворк перміт. Це обов'язковий дуже важливий документ, який ви повинні оформити, не виходячи з аеропорту по прильоту в Канаду. В нас зібрали всі документи і відправили нас чекати. Поки ми чекали, ми пограли трошки в карти, бо це зайняло дуже багато часу. Ми в аеропорту Торонто провели десь 1,5-2 години. Ми отримали ворк перміти і пішли на вихід. На виході ми зустріли дуже багато українців, які розповіли нам, що в Торонто не дають житло українцям по прильоту строком до 14 днів, щоб оформити документи. Про це я розповіла в своєму шорті, всі подробиці там. Ми заказали таксі, це був Каділак, я на такому ніколи ще не їздила, такий великий джип просто, туди залізли всі наші валізи, і ми поїхали до отелю. Якщо вам цікаво, де дешево можна поїсти в аеропорту Торонто, також розповіла в своєму шорті. Якщо ви потребуєте пересуватися між терміналами Торонто, є безкоштовний поїзд, який там рухається. Я в ньому їздила, там дуже неймовірний вид, шикарний, ще світило сонце. Отже, ми доїхали до свого готелю, дуже-дуже були втомлені. Готель дуже шикарний, дуже красивий, все так модно, все класно. Одразу я відчула відмінність між норвежцями і канадцями, тому що норвежці більш такі дуже люб'язні, вони так приторно посміхаються тобі, ой-ой-ой, там як з дітьми просто тягаються, але не дивлячись на це, коли там ти довго живеш, ти відчуваєш себе, що ти якби то второго сорту, знаєте, особливо без знання норвезької мови.
Все одно норвежці десь тут, а всі інші, особливо українці, десь тут. І це якось відчувалося. З цим можна жити, це не проблема. Що з приводу канадців, то тут навпаки, вони не дуже люб'язні, так вони все допоможуть, все скажуть, але я відчувала себе на рівні з ними. Можливо, це з-за того, що я добре знаю англійську мову, і мені було дуже комфортно спілкуватися з ними. Перше таке, знаєте, перша емоція, перше, що мене здивувало, це саме ось такий момент. Також мені дуже сподобалося, що тут дуже-дуже-дуже багато різних національностей. В Норвегії це також є, але в Норвегії всього 5 мільйонів людей на всю Норвегію, а в Торонто 6,3 тільки в Торонто. Тому різноманіття тут дуже-дуже багато. Що з приводу проїзду по Торонто на автобусі, проїзд коштує 4 канадських долари, але можна купити престо-картку і з неї буде дешевше. Метро коштує 3,40. Дуже зручне, все там зрозуміло, але дуже здивувала відстань між зупинками метро. Дуже цікавий момент – це щоб викликати зупинку в автобусі Торонто, треба потягнути за жовту мотузку, <laughs> і тоді загорається стоп-зупинка, і автобус зупиняється. Дуже цікаво, про це, до речі, був шортс в Тіктоку і на Ютубі, тому підписуйтеся. Друзі, також нагадую вам, що в мене є свій телеграм-канал, де я з вами спілкуюся, де я кожного дня на зв'язку, де ви можете писати коментарі, я там вам відповідаю в дуже швидкому режимі. Також в мене є TikTok, ви всі про це знаєте. Цікаво, підписуйтеся, дивіться, задавайте свої питання. І дуже-дуже рада, що ви додивилися до кінця. Дякую вам велике, гарного вам настрою. Бувайте!
改变。你说。